У нашому музеї є дуже багато робіт різної складності. Одними із найкращих вважається рельєфне та скульптурне різьблення. Наприклад, ось цю роботу зробив наш випускник Юра Мельничук. Він дуже талановитий хлопець, тому що зумів показати об'єм і надати руху цій скульптурі.
У музеї різьби зберігають 270 експонатів. Це дерев'яні рами, картини, фігури. Ірина Кметь, викладачка Тернопільського вищого професійного училища технологій та дизайну, розповідає, усі вироби, які представлені в музеї – це роботи студентів.
Професія виробник художніх виробів з дерева почала свій набір з 1992 року. І кожних 3-4 роки при випуску кваліфікованого працівника дипломні роботи накопичувалися. В музей зберігали тільки ті роботи, котрі вважали кращими з випуску. Частину робіт дарували, частину робіт учні могли забрати собі, а решта робіт зберігалася в музеї.
У музеї зберігається робота студента Вищого професійного училища технологій та дизайну, а тепер майстра виробничого навчання Івана Шеліги «Бюст дівчини».
Це моя робота. На четвертому курсі я отаку зробив бюст дівчини. Складність полягає, щоб передати всі тонкощі молодої дівчини. Тому що найкраще риси обличчя, найтяжче передати в іменно дівчини, лице дівчинки, молодої, десь 13-14 років. Взаємно оце все поєднати в одне, оце важко. Прическа, щоб була гармоніювала з самим лобом, потім очі були на однаковій відстані і ніс був пропорційно до вуха, оце важко.
Роботи в музеї виготовлені із липи, осики та вільхи, розповідає Іван Шеліга.
Саме оце майстерня, в якій виготовляємо ми всі ці вироби, які потрапляють у наш музей. І ми от зараз бачимо, як народжується нова робота. Майстерня оснащена, як ви бачите, всім необхідним обладнанням для цього. Маємо маленькі деревообробні верстати і різці по дереву, якими ми це робимо.
Наталія Бончук, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.